Ангіна – надзвичайно неприємне захворювання і не позаздриш тим, у кого вона буває регулярно.
До того ж, ангіна з'являється незалежно від пори року і влітку, і взимку. Героїня нашого наступного сюжету страждає від ангін змалечку і тепер думає про радикальні методи лікування. Дивімося сюжет.
За частотою захворювання ангіна посідає друге місце після грипу. Ця хвороба вкрай небезпечна своїми ускладненнями. Часті ангіни можуть спричинити проблеми з серцем, нирками та суглобами. Що таке ангіна, Олена знає з дитинства.
Скільки було зими, скільки було холодів, скільки я сиділа вдома, хвора, постійно на лікарняному. Я пам'ятаю себе, коли навіть була така біль через ангіну, що я навіть сама не могла їсти.
Олена була частою гостею отоларинголога. Лікар регулярно приписувала спеціальні профілактичні заходи, але легше не ставало.
Лікар пропонував мамі, щоб мені видалили мигдалини, але батьки на це не погодились.
З віком хвороба не відступила. Лише цього року жінка тричі перехворіла влітку. І ось тепер знову висока температура.
38,2 температура – це вже те, що я її збила, а так вона буває ще більше, тобто до 39.
Олена вже й без лікаря може розпізнати ангіну. Та й чим лікуватися теж знає. Регулярний прийом антибіотиків і нестерпний біль так набридли, що Олена серйозно замислюється про видалення мигдалин. Але чи допоможе це уникнути захворювання та які існують інші способи побороти ангіну?
З нами цей сюжет дивився лікар-отоларинголог Геннадій Гебрич. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, скажіть, все-таки видалення мигдалин допоможе уникнути ангіни взагалі чи ні? Щоб ми так зрозуміли, люди, які до таких операцій,
Сумніваються.
Ну, ангіна – це є запалення мигдаликів.
не знаємо, що це.
Якщо ми мигдалики видаляємо, то, звичайно, ангін бути не може.
Ага.
Пане Геннадію,
Після видалення.
Ну, звучить дуже просто.
а які ризики цієї операції в дорослому віці?
Понимаете, в чем дело? Возраст на сегодняшний день принципиального значения не имеет. Хотя, если вдаться в историю, то совсем недавно, скажем, лет 15-20 назад была тенденция удалять почти чуть ли не всем. То есть несколько ангин, и рекомендовали удалять миндалины и детям, и взрослым. На сегодняшний день, когда доказана очень серьезная иммунологическая функция миндалин в организме, так просто очень, очень они нужны.
Тобто вони потрібні організму.
Поэтому показания к удалению должны быть довольно вескими. А в более зрелом возрасте их больше, чем в детском, потому что если часто человек всю свою жизнь болел ангинами и есть развитие таких заболеваний, как ревматизм или какие-то поражения уже почек, то больше есть показаний к удалению, чем в детском возрасте.
Угу. А які існують інші способи вилікувати ангіну, окрім ось радикальних, як видалення мигдалин?
Ну, удаление миндалин, вы правильно сказали, это уже радикальный шаг.
Якщо це постійно.
Это тогда, когда уже ничего не помогает. И на сегодняшний день так просто назначать операцию, то есть удаление миндалин, ну, нельзя.
Угу.
Проводят Довольно много курсов консервативного лечения, которые включают прием и иммунологических препаратов, и физиотерапевтических процедур, и промывание миндалин. И если несколько курсов не помогает, и человек продолжает по 3-4 раза в год болеть ангиной, только тогда мы ставим вопрос об их удалении.
Угу.
Чим небезпечна ангіна, якщо, наприклад, людина або не погоджується видаляти мигдалини, але хворіє при цьому постійно? Ну, чим це їй заважає?
Это грозит развитию осложнений. Осложнений со стороны сердечно-сосудистой системы, со стороны почек, то есть развитие ревматизма, развитие проблем с почками.
Навіть так, це все пов'язано.
Это очень повязано.
Угу. Я не знав, чесно кажучи.
А я хотіла запитати, коли кажуть, наприклад, що якщо ти влітку морозиво, особливо це про дітей стосується, більше їсти, або там, наприклад, холодне щось, чи соку холодний ти випив, сік випив холодний. Наскільки це взагалі міф чи правда, що можна захворіти ангіною?
Ну там, не їж там 5 порцій морозива або захворієш ангіною.
Ну, 5 порций мороженого подряд, наверное, не надо кушать. Но вообще-то, если говорить откровенно, то человек, особенно напитки все, должен пить с холодильника. Таким образом, мы проводим тренинг сосудов
О!
Профілактика?
глотки. Мы все время держим в тонусе, особенно сосудистую систему глотки. И тогда человеку, если он это делает постоянно, не страшно летом выпить холодного сока или холодного кваса, а зимой, скажем, выйти из теплого помещения где-то на мороз и там
Угу.
Наковтатися.
покричать, да, покричать или побегать с открытым ртом.
Угу.
Я думаю, що це дуже важлива інформація для всіх бабусь, які постійно бережуть онуків, що ой, все тільки теплесеньке.
Так вот, именно таким детям достаточно летом, когда жара, выпить немножко прохладного напитка, а глотка не тренирована, и они имеют проблемы.
Навпаки, це є тренування. Бабусі чули? Щойно важлива інформація.
Власне, це і є профілактика, я так розумію. А які ще існують методи профілактичні?
Совершенно верно. Ну, если уже человек болеет ангинами, вот, то процессы закаливания его должны происходить не временно, а постоянно.
Угу.
То есть это постоянная физическая нагрузка ежедневная, постоянные контрастные души, вот, то тогда мы будем держать в тонусе.
Угу.
Но если гланды уже каким-то образом поражены и хронический процесс в них есть, то таким людям нужно проходить профилактические курсы лечения весной и осенью.
Це
То, о чем я говорил, то есть это прием определенных медикаментов, физиотерапевтические.
ми говоримо про антибіотики чи ні?
Нет, антибиотики принимаются только тогда, когда уже есть ангина.
В крайньому випадку.
Вот тогда принимаются антибиотики.
Угу.
Для профилактики антибиотики не принимаются.
Дякуємо вам.
Дякую за розмову.
Нагадаю, що гостем нашої студії був лікар-отоларинголог Геннадій Гебрич. Якщо ж ви раптом знаєте якийсь дуже дієвий спосіб лікування ангіни, поділіться з нами на нашій сторінці у мережі Facebook.